Обговорюємо, звичайно, всі питання, першочергове питання, що відбувається зараз на полі бою, де ми знаходимось і що з нашої точки зору потрібно першочергово для того, щоб ми могли так звано привести Росію до перемовин. Ви бачили, що крім зустрічі і посольської роботи, звичайно, він також на постійному контакті з головою офісу Єрмака, і також вчора відбулася бесіда на цю тему. Ну і, безумовно, ми готуємо, як він вже сказав, і всі зустрічі під час його перебування на Мюнхенській безпековій конференції, і подальші зустрічі, візити.
Україна шукає гроші для важливих програм, які раніше оплачувала USAID, американська агенція з міжнародного розвитку, і вже має попереднє рішення щодо джерел фінансування деяких із них. Про це повідомила віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина. Усіх співробітників USAID тим часом відправили в адміністративну відпустку. Виконувачем обов'язків керівника агенції став державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо. Американська преса пише, що Трамп має намір скоротити штат USAID із 10 тисяч до 300 осіб. Із 25 січня вся американська невійськова міжнародна допомога різним країнам світу заморожена, а робота агенції фактично зупинена.
Переговори тривають. Вже міністри в українському уряді проводили зустрічі по тим програмах, які є критичними. Це Міністерство енергетики, Міністерство інфраструктури, Міністерство цифрової трансформації, очевидно, Міністерство юстиції. І є попередні рішення, де можна залучити таке термінове фінансування, де це питання відновлення, енергетичної стійкості, кіберзахист.
А вже ж є бачення у нас, є конкретні речі, які ми вже обговорювали з американською стороною ще до інаугурації президента Трампа. У нас була можливість почути одне одного, почути бачення, важливі речі, пріоритетні і речі, в яких не може бути, знаєте, сказати так, поступок від українського народу. Тобто позицію він знає. Питання, що є план, і впевнений, що його ще офіційно немає. Те, що є в тих чи інших публікаціях, я знов-таки впевнений, може помиляюсь, але впевнений, що це не є офіційним планом президента Трампа, тому що я впевнений, наші команди будуть працювати разом. Не може бути плану окремо від когось, навіть з боку Сполучених Штатів Америки.
До нашого ефіру долучається Олександр Левченко, український дипломат, посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині у 2010-2017 роках. Пане Левченко, вітаємо вас.
Вітаємо, добрий день.
Щирі вітання вам та глядачам.
Перш ніж поставити вам питання, звертаю увагу наших глядачів. Друзі, надзвичайно хочеться допомогти зібрати Олександру ту суму, відчувши, от просто ви не можете, я не можу вам це передати, тому що це можна відчути тільки в студії, от відчувши, наскільки це для нього важлива справа. Там лишається 20 тисяч гривень, я сподіваюся, що за найближчі кілька хвилин ми закриємо цей збір і, скажімо так, дозволимо Олександру не втратити віру і відчути вашу підтримку, і відчути, що всі ми займаємося однією справою, допомагаючи Україні вистояти у цій війні. Олександре, щодо плана, який, за інформацією ЗМІ, мав представити Кіт Келог, потім він сказав, що він його не представить. Загалом дуже багато спекуляцій у ЗМІ. На вашу думку, якою мірою мас-медіа намагаються спекулювати цією темою, щоб приваблювати більше охоплення, щоб робити більш якісь клікабельні, як ми кажемо, заголовки? А якою мірою те, що от цей план переноситься, з'являються дати опублікації, свідчить про те, як над ним іде робота?
Очевидно, про це медіа, які згадував Кіт Келог, це Bloomberg написав про це. І, звісно, у багатьох в Україні виникло не дуже хороше відчуття того, значить, Кіт Келог приїжджає 20 лютого, після 20-го, да, а 14-16 відбувається Мюнхенська безпекова конференція, там начебто представляють план, який тоді сенс їхати в Україну. І стало зрозуміло, що це все нісенітниці. Я думаю, що росіяни ведуть інформаційну війну дуже серйозно. Якщо ви думаєте, що вони ведуть тільки через Красну звізду чи Комсомольську правду, ні. Вони ведуть інформаційну війну через дуже відомі західні медіа. Я думаю, що цей вкид Блумберга був підготовлений російською стороною. От, і дуже добре, що Кіт Келог все це спростував, тому що це абсолютно алогічні речі. Дійсно, на Мюнхенській конференції треба американцям трохи прозондувати точніше відчуття того, як західні партнери ставляться до того, як закінчиться війна в Україні. А там будуть не представники середньої звена, середньої ланки, а найвище політичне керівництво. І це добре. І потім поїздка в Київ. Тут маса переговорів. Очевидно, що десь побуває ближче до лінії фронту, щоб відчути атмосферу, яка там панує. Потім Кіт Келог має представити свої рекомендації президенту Дональду Трампа, і там вже буде потихеньку формуватися остаточна позиція офіційного Вашингтону. Так що дуже добре, що попередньо вже відбуваються контакти на лінії ось керівник офісу Кіт Келог телефоном. Перед цим пан Єрмак розмовляв з радником з питань нацбезпеки президента Сполучених Штатів Америки. Це дуже-дуже впливова посада. От, і мені здається, що цей діалог ведеться вже системно, враховуючи, і президент згадав, що ще до інаугурації вже були неофіційні розмови, зустрічі, і таким чином треба підводити наших партнерів до розуміння того, як українська сторона бачить закінчення війни, і як нам це, так би мовити, кооперувати наш план разом з тим, як бачить це офіційний Вашингтон, тому що це наш спільний інтерес. Війна в Україні цього року має закінчитися. Студія.
Пане Левченко, критикуючи попередню адміністрацію, Кіт Келлог говорить про те, що у Трампа буде цілісний підхід. Про що це?
Ну, перше, для американської сторони, хоча це не тільки для американської сторони, дуже характерно критикувати попередню адміністрацію. Кожна наступна адміністрація президентська, особливо якщо міняється партія при владі, представник критикує попередню. Як історик, дипломат, скажу, що буде абсолютно все по-новому робитися, і це завжди так робилося. І це анонсує, власне, Дональд Трамп, і за перші його тижні роботи ми бачимо, що це абсолютно новий тип роботи, який він пропонує. Очевидно, що деякі речі новий президент вважає, треба робити рішучіше. І ми бачимо, що які речі він береться, він діє досить рішуче. І, можливо, в питанні закінчення війни просто дипломатично розмовляти, просто щось пропонувати, і за цим в тебе не будуть якісь силових заходів, таких як можливість знизити максимальну ціну нафти, перекрити остаточно до крапельки транзит і продаж російського газу на світові ринки, остаточне закриття можливостей використання тіньового флоту і так далі. Це дуже такі речі, які підтачують бюджет, воєнний бюджет Росії. І у Трампа як бізнесмена є хороше розуміння, що економічний вимір він один із самих головних. Не буде у Путіна грошей воювати, він сам побіжить і сяде за стіл переговорів. І буде куди кооперативніші в перемовинах, чим коли в нього є гроші в запасі, і, так би мовити, він може фінансувати війну ще не один рік. Студія.
Пане Левченко, дякуємо за ваші роз'яснення. Олександр Левченко, український дипломат, посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині у минулому, був з нами на прямому зв'язку.
Друзі, а перед тим, як перейти до іншої теми, знову звертаємо увагу, сподіваюся, що зараз QR-код з'явиться на ваших екранах. Кисневі концентратори ми збираємо. Заслужений лікар України, доктор медичних наук Олександр Кулик збирає на кисневі концентратори і залишилось зібрати усього 10 тисяч гривень. Зібрали ми вже.
Друзі, рухаємося далі. Дякуємо вам, дякуємо кожному.